Вітаю, друзі! Давид Арахамія відчув себе моральним авторитетом і почав повчати українців. Більше того, він написав пост, в якому було багато моралізаторства, пафоса і лицемірства. В цьому пості він звернувся до місцевих влад. Але як він звернувся? Зміксуючи все і фактично намагався об'єднати всіх в єдину купу. А як відомо, узагальненням займаються ті, хто хоче щось ховати або не дуже щирі. І я процитую його текст. Хочу звернутися до очільників міст, чиновників місцевого самоврядування та всіх інших осіб, відповідальних за процедуру закупівель у нашій державі, незалежно від політичного забарвлення. У суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення вашими діями. Пов'язано це з пріоритетами, які ви обираєте під час здійснення закупівель. У цій історії про барабани, стадіони, люксові овочерізки, перекладання бруківки там, де вона не в такому жахливому стані, значною мірою дестабілізують суспільство, яке живе непростим життям, примудрюючись не просто виживати, а ще й волонтерити, донатити на армію та зберігати оптимістичний погляд на майбутнє. Я вже мовчу про сигнали, які ми отримуємо з фронту. Наші захисники просто шоковані цими новинами. Ми в парламенті активно обговорюємо ідею обмеження розпорядженням цими коштами, але зупиняє нас лише те, що ми знаємо. Коли ми це зробимо, ви почнете голосно кричати про напад на децентралізацію, що влада атакує місцеві самоврядування та поширювати інші схожі меседжі. Саме тому я вирішив опублікувати цей пост. Вважайте це останнім попередженням. Якщо ви не зупинитесь, не припините витрачати гроші на предмети не першої необхідності, на те, що аж ніяк не наближає нас до перемоги, то парламент несе законодавче обмеження на період військового стану. Думайте! Давіду було б непогано подумати самому. Ну, почнемо з того, що закуповували овочерізки, закуповували іонізатори повітря, закуповували пательні, барабани, голови РДА, яких призначив Офіс президента. І всі вони були від «Слуги народу». Дивне співпадіння. Дуже дивне. Окрема історія йде. Сюди всунули бруківку, ну, яку кладе Кличко. Це окреме питання, але забули про стадіони. Тому що стадіони будують мери близькі до «Слуги народу». А що ж так, пане Арахамія? А що ж ви все зміксували? І як же так сталося, що ви не можете повпливати на місцеві влади, навіть на ті, які самі призначаєте? Це ж брехня, і ми обидва це розуміємо. Окремим питанням стає і те, що Ви, пане Арахамія, намагаєтесь бути моральним авторитетом. Ну, для того, щоб бути моральним авторитетом, треба мати хоча б якусь репутацію. А людина, яка брехала, як ви, яка розповідала суспільству про те, що світові ЗМІ брешуть про вторгнення, і вони гірші, ніж Соловйов та Скабєєва, і досі не вибачилась за це, ну, я вважаю, що немає права навіть намагатися бути моральним авторитетом. До речі, коли ви розповідаєте, як суспільство виживало, хочу нагадати ваші слова, як ви разом з Подоляком крали у Кирила Тимошенка з його холодильнику вино. Ну да, коли всі думали, як вижити, як обороняти країну, ви за вином бігали. У кожного свої пріоритети. І ви зараз щось будете, пане Арахамія, розповідати світу, Україні. Я вважаю, що вам краще помовчати. Хоча ви не завжди мовчите. Наприклад, ви дуже гучно зробили заяву в вигляді листа до Лондонського суду, де написали, що Абрамович, один з гаманців Путіна, свята людина, і врятував 400 тисяч українців. Я б, може, і повірив, якщо б мені показали ці 400 тисяч українців, а окрема історія, що схожий лист написав один ізраїльський ректор. І після того, як піднялась хвиля хейту, він сказав, що ви знаєте, да, я це зробив, але ж мені дали за це 50 мільйонів доларів на мій вуз. Вищий учбовий заклад. Пане Арахамія, а ви це зробили теж за 50 мільйонів гривень або доларів, або взагалі безкоштовно? Ну, щоб знати, взагалі ви ж відомий альтруїст. Вам же нічого не треба, ви ж безсеребренник. До речі, а як там історія з тою прокладкою, яка, арабською прокладкою, яка має від вас відношення, про яку писали ЗМІ з Білорусі, яка заводила електроенергію в Україну? Ну, пам'ятаєте? Купували за копійки, продавали за великі гроші. Не пам'ятаєте? А що так? Дивно, що ви це забули. До речі, дуже хочеться ще запитати до вас. От ви коли щось брешете, вам потім не соромно? Ну, наприклад, ви зараз кажете, ми введемо обмеження. А може ви введете обмеження, щоб політики не мали права до створення БПЛА і їх компанії взагалі не брали участь у тендерах? Чи це особисто вас зачіпляє? Тому ні, такого не буде. А ще мені дуже цікаво, а що там у вас з телеканалом «Дом», який зараз створює, виділив собі гроші, 14 мільйонів, на створення новорічних шоу. А ще там 10 мільйонів на створення комедійного серіалу, якось він називається там «Незабудка», щось таке. Це найголовніше, зараз комедійний серіал, да?
Ну, я розумію, для когось вино з холодильника Тимошенка головнішим, для когось серіали. Я би все зрозумів, якщо б це казав, наприклад, Мустафа Джемілєв, який є моральним авторитетом, який є людиною, яку не тільки я поважаю, а поважає світ. Він довів своїм життям, своєю роботою, хто він. І що його тихе слово має силу. Я готовий слухати і розуміти, що для мене це моральний авторитет Роман Костенко, який взяв зброю з перших днів і воював, і воює, і захищає Україну, тому що вважає це правильно, а не тільки обов'язком. Але коли це заявляє Арахамія, це too much. Ні-ні, це не про корабельні сосни, до яких теж має відношення Арахамія, який теж тоді брехав і казав, що це все неправда, і цього не було, і це комбінація, і все інше. До речі, а де вибачення за це? І за все інше. Арахамія так часто брехав, що довіра до його слів на рівні, ну, трохи нижче, ніж плінтус. А що робити? Це така людина. Ні, мені в офісі президента деякі злі язики кажуть, що відсторонити Арахамію неможливо, тому що на ньому зав'язані величезні потоки. Але питання в тому, що Арахамія дозволяє собі заяви, які, м'яко кажучи, не на користь Україні. Тому роблю три поради для Арахамії і суспільства. Перша порада до пана Арахамія. Вам краще мовчати і їсти, ніж говорити. Тому що коли ви відкриваєте рота, лізе суцільна брехня, маніпуляція та лицемірство. Суспільству я би радив уважно дивитися за всім, що каже Арахамія, і розуміти, якщо він відкрив рота, то там десь буде його інтерес. Ну, може, хтось буде приїжджати, домовлятися з лідером пропрезидентської партії і фракції в парламенті про якісь умови. Комусь обмежать, а комусь не обмежать можливість закупівлі. І третє. Коли Арахамія зрозуміє, що він взагалі не має права про щось говорити, будемо вважати, що він подорослішав. Бо людина, яка брехала стільки разів, яка має провину перед суспільством, яка й досі не вибачилась, взагалі повинна засунути свій язик собі глибоко-глибоко в общем, туди, на чому він сидить і думає чим.
До речі, коли ми почуємо вибачення за 16 лютого, коли Арахамія і сказав ті слова про те, що світові ЗМІ, які розказують про вторгнення, яке от-от повинно початися, брешуть, і вони гірше, ніж Скабєєва та Соловйов. Коли? Дуже хочеться їх дізнатися про це. А після цього поговоримо. І ще останнє. Те, що ми зараз бачимо справді атаку на місцеве самоврядування, це 100%. Те, що ми бачимо, що Арахамії і всім іншим слугам хочеться добратися до цих бюджетів, це зрозуміло. Але спочатку, пан Арахамія, розберіться зі своїми підлеглими в парламенті. Халімоном, який купує домівку на Печерських пагорбах за гроші, які в нього немає, і записує на свою співмешканку. Розберіться з тим, як його, Торохтій, який три автівки елітних змінив з початку вторгнення. Розберіться, будь ласка, з вашою депутаткою, яка бере хабарі і вписує людей в шлях. Розберіться з іншими. До речі, як там Трухін? Тихесенько пішов в ліс? Ви ж казали, що з ним все гаразд? Ну і інше. А ще дуже цікаво, як Кузьміних не заважає фракції, людина, яка була спіймана на корупції? Ні, все гаразд, Кузьміних теж хорошо. Взагалі, людина, яка очолювала фракцію, в якій є гвалтівники, Анал Табу, Ліза Богуцька, Безугла і весь інший непотріб, повинен кожен день вибачатися за те, що все це приведено в парламент і він їми керує. І погано керує. Бо якщо б добре керував, за них би не було сорому, а вони б мовчали. Хоча, який піп, такий прихід. Тут так само і про Арахамію, і моносброд, який ми називаємо ще слугами народу. Тому Арахамії краще мовчати. Завжди. І якщо він вважає, що він може когось поучати, повчати, щось кому казати, про щось натякати або давати поради, хай спочатку собі дасть пораду, навчитися казати правду і вибачатися за свою брехню. Це буде краще, що він може зробити. А для мене Арахамія – це елемент суцільної ганьби, який ввійде в історію України. Йому краще все ж таки замовчати.